Копали-копали та й викопали. Під час будівництва на території колишнього дитячого майданчику відкопали останки двох дорослих та однієї дитини. Нагадаємо, двадцять восьмого грудня будівельники демонтували дитячий майданчик, що по вулиці Нижній Вал. Там збираються збудувати дитячу піцерію, новий майданчик та дорогу. Проти будівництва протестують деякі мешканці будинку, але підприємець Олексій Квантрішвілі заявляє, будівництво легальне, до того ж ухвалене на громадському слуханні. двадцять дев'ятого грудня екскаватор розпочав роботу, але вже по обіді наткнувся на два скелети, що лежали в землі, схрещені між собою. Увечері останки вивезла міліція, розповідає пан Андрій, член громадської організації «Закінчимо війну».
А кто не знает вообще. Уже с милиции там звонят тоже, когда какие кости археологические. Позвонили, товарищ позвонил, говорит, там кости, подойди посмотри. Я говорю, что смотреть, я говорю, я и так знаю, что они здесь есть. Ну, они все забрали, там, там порядок свой, возраст установят, там, в эн дэ ка цэ отвезут, да, там дальше похоронят, наверное, где-то.
За словами історика Наталії Йови, на місці майданчику раніше стояли приватні будинки. Окрім останків, викопали також уламки посуду.
Ну, особливої цінності вони не мають, такі прості побутові речі, посуд е, сільськогосподарського призначення, там вила, граблі таке знаходили. Це такі не дуже давні речі.
За висновками археологів, викопані останки не мають великої історичної цінності. Ніяких особливих прикмет виявлено не було. За періодом їх відносять до вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Ще одна знахідка вже тридцятого грудня. Екскаватор відкопав дитячий череп, решту скелету знайти не вдалося. Після експертизи останки мають освятити та перезахоронити. Тим часом будівництво продовжуватиметься. Леся Карпенко, Сергій Кручинін. Новини, телеканал «Бориспіль».